Кукаріку, Тьом, да? Махай всім привіт. Ох, же хвастуняка. Хвастуняка. О, нельзя. Ти що, положи. Положи палку. Як робить ку- петушок?
Кую.
<laughs> Кую. А чого він кую, якщо він каже кукаріку? Кую. Нема яблука, да?
Ай. Ось я
Кажи, куди ти їздив тільки що?
Вова.
Куди?
Вова.
Та не їздили ми на поле, ми їздили в банк. Ти вже спати хочеш. Коротше, ми Артему не даємо спати в обід. Бо він дуже довго спить, потім у дванадцять не вкладемо його спати. Да, Тьом? Ти вже прийшов?
Да.
Все, тоді я пішла переодіватися і будемо гуляти з Тьомою. Все, ми вже справилися, да? Будемо тепер гуляти. Будемо, Тьома, гуляти. Я надіюсь, що ми ще тут пару днів побудемо і поїдемо в Полтаву. Я вже, якщо чесно, хочу в Полтаву. Я вже привикла якось більше там, ніж тут. Да? Ти куди? Хо- Хочеш в Полтаву? Чи ні? Алло.
Ні.
Обідався, що його папка не бере з собою. Да? Зараз підеш з ним. Покатаємо давай Машу трошки. Да, Мася? Маша вже почти в коляску не влазить. Угу. Маленька, маленька. Каже, нічого я не маленька. Все, обідався Артем. Да, Тьома, обідався на папку, що він не взяв його. Чо, Маська? Будемо гуляти тут. Ми, коротше, прийшли на цей двір. Це нас Артем сюди притягнув, не знаю зачем. Угу. Що будемо ловити, Мас? Будемо гуляти тут, да? Малини нема? Звісно, нема. Пішли туди сходимо, глянемо. Угу. Жовта є трошки. Та Маша. Маша вже такий пищевий інтерес. Уже каже, скоро почнемо прикорм. Да. Що? Отак, от. О. Палка, що палка? Боже, як вона регоче з нього. Маша! Тьом, іди сюди. Тьом. Тьом, ну походи, вона просто з нього угорає. Як він просто ходить. Да? Зараз ми проліземо. Ой. Ой. Ваня ще не доубирав. Дьо. О, яка слюна. Осталася в коляскі наша тряпка. Тьом, ну подивись на Машу. Хащі. <laughs> Боже, пузирі які. Маша.
Ля, я тільки прибрала, не встигла прибрати твою слюну. Тьом, і що ми будемо за тобою ходити, чи що? Давай щось зробимо. М? Надо сказати папці, щоб ми груші дорвали. Угу, Маш, да? Бо в коляски ті, що ми порвали, вони, кстати, хороші. Вчора всі перебрала, положила в холодильник. Заберемо в Полтаву. Ой, що? Малинку хочеш? Сам зір... Маші не... Ні, Маші не можна. Виривай, так? Виривай. Ну, одривай, давай, одривай. Кушай, тільки пальці не облизуй. Угу. О, диви... А дивися, в натурі дивися, скільки тут її ще є. О, дивись, Тьом. Диви. І ось є, і он, давай. І ось диви є. Зривай. І он трошки є. Да я не можу тебе покормити. Мене ж Маша на ручках, треба в колясочку. Листочки. Молодець. Подуй на неї, подуй. Е, надо подуть. Може, там жук на ній сидить. Та, та ти ж уже з'їв. Все, нема жука, ти вже з'їв, пихай в рот. Угу. І ще дивись, там є ще малинка. Ох. Є? Дивися, скільки, тобі хватає якраз. Угу. Маша випригує, прям дивиться на Тьому. Вкусно? Десерт, да? Є, ще.
Больше.
Більше, да, дуй на неї. І ще, о, молодець. Сьогодні малину їв з кашею овсянкою. А, з землі не надо, а подуть надо. Не, все, хай валяється, все. Тьом, хай лежить, хай. Да, да, ножкою роздав.
Ножка.
Отут бери, ось отут, ось, дивись. Отут іще, на цьому кущику. Є? О, дивись, скільки багато. Тобі якраз хватить поїсти, да?
Тип.
Так, я надіюсь, що ми пострижемо Артема зараз, як поїдемо. Бо я вже не хочу йому відпускати оці волоси. Він коли був менший, було хорошо, а так уже більше, мені кажеться, ну таке вже. Що попало? Угу, Тьом, да?
Не, больше.
А ну покажи.
И, и они.
Та це погано, викинь її. Це зелена, того вона й не зривається. Зубками або викинь. Все, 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 викинув, бери другу. Ні, ота, друга веточка, друга. Угу. Маша мене зараз випригне з рук. Ножками тілюп, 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 тілюп. <laughs> Ой, як ти. Що там таке? Артем?
Ух ти така хороша. Це вона на нього дивиться і регоче. Да? Слюна опять. Тьома, ти пропустила, там он ще є. Я ж тобі показувала де. А, о, ось, дивись. Ось отут ось. Єсть? Що там таке? Бери. Ось на цьому кущику. Да, отут, отут, отут. Є дві, дві. Не можеш взяти. Маленькі, маленькі. Це погані перші, он далі є. О, хороша, бач? Побачив? Маша, Маша, куди ти їдеш? Куди ти їдеш? М? Зривай. Ні, не знайшов. Ой, надо мамке, мамке помощь, да, надо? І та впала. Ну, ладно. Ну нічого, все, все, хай. На землі ми з землі не беремо. Ну що ми? Куди ти уїжджаєш? Зірвали грушу Артему. Ну що, вкусно? А ти куди їдеш? Коротше, тут вообще жах. Ос. Просто думала, вони на деревах. Ну, їх просто на деревах мільйон штук. Ну, я тільки що зайшла зірвати грушу. Не підходь! А їх іще й... Стой.
Касти, Кастя!
А їх ось везде. Он на, на, на землі груші ж лежать, і вони в кожній груші сидять. Просто даже страшно залазити. Я Андрію сказала, давай порвемо грушу. Він каже, хай трошки вечір.
Касти, Кастя! Касти!
Та я бачу, я ж тобі оцю і хотіла зірвати, так он диви оса. Касті. Ось жовта є. Нема тут оси. Це муха сидить. А ну, ну, ну. Каже, вечір. А, тоже ж, ну коротше, дивись, Тьом. Бачите, кожна. Ну, не знаю, зараз я долізу до той чи не долізу. Стой, не надо палкой. Оса, дійди. Зараз укуса мене. Як мені? Коротше, що я придумала тут ось па...
Касти, Кастя!
палкою.
Тама, Кастя!
Та я бачу Касті, ну до неї ж треба дойти якось. Зараз ми відгонимо тут ос.
Аси!
О, вони порозлітались. О, глянь, Артем, тікай, тікай, тікай. Так, а ну, що тут на нижніх нема. Тут нема. Зараз я, коротше, таке тут нароблю. Поки ту Касті зірву, да? Зараз попробую. Маша, що ти регочеш?
Я
Все, я її зірвала. То есть я її не зірвала, я її палкою збила. Угу. Красті, будеш кушать? Це хороше должно бути. Що, все, типа? Давай я цю ви, витру. Ну, вона, слава богу, даже не розбилася. Доїдай, ще, тро, ще раз откуси. Ну, понятно, ладно. Сейчас я попробую. Вкусно? Ммм. Ага.
А ну. Вкусно? Я не пойму, чого Артем не хоче диню попробувати. Кавун їсть, а диню не хоче. От реально ці дині, що ми зараз купуємо, вони реально вкусом такі, як груші. Угу. Да, Маша?
Пепа.
А там Пепа сидить? Да? Ну це ти з папою підеш, я не піду туди. Угу. Підемо Машу, зараз покачаємо, вона буде спатки. Да? Фу, просто нереально там ос возле цього дерева. Фух. Так що, не знаю, вечором прийдемо, подивимося, може, може їх менше буде. Та я думаю, не буде менше. І такі он груші, блін, вони всі класні наверху. Артем, диви, які груші. Як їх достати? Ніяк. Да, Тьом? Вкусненько? М-м-м. Які вкусні. А що ти за миша так обгризає? М? Тьом, підемо Машу катати. Да, кажу, а той палкою ми збивали. <laughs> Угу. Пошли катать Машу. Ну ніяк дитина не попаде до Пепи, да? Не бере тебе папка з собою? Каже, він поки зайнятий. Ми вирішили піти. О, корова опять іде чи що? Опять в проулок. Так і то це не я кажу, пошли сюди, це він каже, кукурузу. Яку кукурузу? Хватить тобі. А що там в тебе в руках? Покажи, він тільки що з Ванею ходив, ну, мусор вони прибирали.
Буйку, буюка.
Буяка. <laughs> Буряк.
Буйок.
Буяк. Да, правильно, буяк. Я хочу, щоб Маша трошки поспала, бо до сих пор же ж ніяк ми її не укачаємо. Угу. Підемо подивимося на коровку. Підемо?
Ні, кого?
<laughs> Кому що, кукуруза? У-у-у. Та це ж не наша. Іди один качан одривай і однесеш Міші качан, значить, додому. Угу. Давай. Боже, Мася. Маша, скільки в тебе слюни. Кажу, Маша один зуб уже так хорошо видно. І улибається прям видно. Давай быстрей, корова кричить. Тьом, що, нема? Нема? Є? Ну давай, маленький, зірвав і пішли. Будемо дивитися, на коровку підемо подивимося, да?
Маш. Маш. Закривай глазки, поспи. Вже шоста година вечора. Трошки можна поспати. Тьом каже, ніхто не бачив, да? Покажи. О, яка кукуруза. Диви, які в неї горошки зелені, да? Фу, кажу, зелені, крупні, які в неї горошки. Диви. Ух ти! Клас. А що ти будеш з нею робити? Алло. На що тобі кукуруза? Скажи. Артем. Все, заховав, щоб ніхто не бачив. <laughs> Да?
Кумова.
Ніхто не бачив, щоб, да?
Кумова.
Корова, правильно. Артем вообще вже всі слова каже. Тільки коли він їх почне в кучу зв'язувати. Угу. Ну, я вообще планирую, сейчас ми усі діла тут порішаємо. І сюди вже приїжджати, наверное, будемо рідко. І, наверное, запишемося, може, до ото, логопеда, чи як він там. Ну, не знаю, мені, я взяла номер телефона. Коротше, інстаграм взяла, напишу. Запишемося, да? Щоб речь правильно нам поставили. Постановка речі, да. Якось так воно називається. Ну, то, каже, ми поки туди дойдемо, Артем і сам почне балакати. Корова, да, правильно. Корова. Підемо подивимося на корову. Та Мася. Угу. А ще мені вчора писали, що типу коляска маленька в Маші вже. Так вона ж іде до шести місяців, ця коляска. Зараз, скаже, шість місяців стукне і все. І Артем, я пам'ятаю, теж так само. Що? Іди, йди, ти що? Вона ж дуже велика, та корова. Є корова? Яка корова цветом? Чорна. Чор... Фу, тут машкара, надо уходить. Пішли отсюда, все. Подивились на коровку?
Машка.
Машкара, да, правильно. Ой, кака клёва. Пошли, все, тікаємо, уходимо. Да, Машунь? Все, надо, каже, надо же не балакать, бо Маша не засне.
Ами, ами, ами.
Тебе взяти на руч?
Машка.
А ну покажи, що там, машкара?
Машка.
Машка, отдай.
Ами.
Може, ногами підеш? Я і Машу везу. Фух, я Артема несу. Угу. А що ти робиш?
Ось.
Фух. Все? Вон диви, собачка. А він навіть вже то казав ав-ав на собаку. А це вже каже собака, да?
Бова, бокака.
Боже, багака. Боже, багато, да. Гарбузів. Оба! Оба. Все.
Машка.
Фух. Поїхали.
Так що, такі діла. Що?
Куву.
Куза. Фух. Бач, машкара нас покусала вже там, да? Чухає голову, опять амі, амі. Возьми, типа. <laughs> Угу. Фу, страшне, і скільки літа. Ой, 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 що це? Що це?
Микрофон.
Кукува. Кувуза, кувуза, да? Чи як ти кажеш? Ой, ти такий родненький. Ти спать хочеш? Не даєм же ж спать.
О.
В обід не спить. Угу.
Мишин.
Каже, стой, місіна поїхала, да?
Мами.
Все, підеш ножками.
Мами.
Ні.
Ола.
Корова, да. Кажу, ми пошли в вуличку, каже, ні, давай тут. А тут Маші не нравиться. Не нравиться? Тут голова скакає. Маша, ти щось не, не то робиш? <laughs> Чи все то, да? Зараз перевіримо, що ти там зробила. І куди ми підемо? М? Артем? Куди? І мовчки. Тут будемо?